Головний тренер наших гостей команди з Ковалівки Руслан Костишин. Будь ласка, про, про гру кілька слів, а потім питання.
Ну, про гру. Така вийшла бойова гра. Дуже гарний у нас був початок гри. Дуже багато моментів создали, і гра була під контролем. Потім перейшли на якусь ігру більше боротьби, на сумбурну гру. Гру якусь, яку ми не хочемо грати. Може, це Тернопіль проявив себе, став більше активніше накривати нас, і ми перейшли в такий футбол бій-біги.
Ви так настрахалися одного їхнього моменту, що Тернопіль створив на початку гри після вашого голу, чи що? Що ви так почали за здравий, а потім кінчили за упокій зразу. Ледве не.
Ну, це, це футбол, а після того, як ми забили і забив Тернопіль, ми мали моментів чотири. Ми провалили не після того моменту, а провалили там в останніх десять хвилин першого тайму.
Будь ласка, ще питання.
Пане Руслане, е, я щось пропустив е, з тих, ну, з павутини всесвітньої. Є мрії про елітний дивізіон, чи поки що ви тут освоїтеся?
Е, як таких завдань у нас нема. Ми граємо кожну гру на перемогу, бо у нас, я ж казав, амбітна команда і амбітний президент. Але там далі подивимося. Після десятого туру, я думаю, будуть якісь завдання.
Як оціните гру Кривошеєнка? Один з ветеранів практично бігав як молодий.
Ну, він професіонал і знаходиться в гарних кондиціях. На жаль, він сьогодні грав з травмою. Дуже йому дякую, що він вийшов і проявив себе. Дуже гарно, ну і не хватило на сьогодні.
Дякую. Дякую.